Доброго дня! Ви на каналі Розмовляюча з квітами. Сьогодні хочу розповісти трохи, я вже розповідала про сліпі пагони, чому вони утворюються, як цього уникнути і що з ними робити. Що таке сліпі пагони? Ось подивіться. Кожен пагін на троянді повинен закінчуватись пуп'янкою, яка потім розквітне. Тут, бачите, нема пуп'янки. Причини. Це нестача світла, це примерзший пагін. Ось я пагін такий не обрізала весною, він примерз і ось що залишилось з нього. Тут вже була пуп'яночка і він примерз, я не побачила. Що ми робимо з такими пагонами? Дивіться, якщо він такий, бачите, величенький, зараз в мене немає з собою секатора, то ми його обрізаємо як при відцвітанні. Тобто я його зріжу ось тут. Якщо пагін дуже маленький такий, ось дивіться, бачите, внизу. Тобто йому не вистачило, скоріш за все, світла. Ми його обрізаємо або виламуємо. Оцей зараз вже не виламується. Тобто ми просто їх видаляємо. Якщо троянда при видаленні всіх сліпих пагонів або при обрізці здається лисою, не всі троянди, маючи сліпі пагони, вони не всі розквітнуть. Тому або ріжемо, якщо є можливість, тут нема де обрізати, бачите, тут лише ось так видаляти. Все. Якщо є можливість, то сліпі пагони, це вже після обрізки, після цвітіння, мабуть, то ми його просто обрізаємо. Найбільша кількість сліпих пагонів – це всередині куща. Це ось у мене, це ось у мене позаду куща, тут у мене темно, тут у мене хащі сусідські. Тут найбільша кількість з'являється сліпих пагонів. Бачите, всередині куща. Тобто цим пагонам не вистачило світла. Якщо пагін сліпий десь зверху, тоді він або примерз, або він пошкоджений шкідниками, або цьому пагону просто не вистачило живлення. Є деякі сорти. В мене був сорт Нельсон Морфорд. Теж такий гарний, жовтенький, дуже мені подобались квіти, але я його видалила, коли ми ставили теплицю. Чому? Він отак прямо гілками засушував отакені гілки здоровезні. Там було, була страшенна купа квітів, але він їх не витягував. Потрібно було видаляти більшу кількість пуп'янок для того, щоб він їх витягнув.
Ну, я так, знаєте, якщо троянда не витягує свої квіти, то навіщо вона потрібна? Я його видалила, бо дуже багато роботи і, чесно кажучи, я просто не могла. У мене рука не піднімалась видаляти ці квіти. Якщо сліпі пагони, навіть величенькі, але вони знаходяться десь отут всередині куща, тобто вся шапка вже знаходиться зверху, тоді цей сліпий пагін, навіть якщо він такий довгенький, ну це ось, наприклад, у мене вже з пуп'яночкою, бачите, вже квітнути буде, то тоді його просто навіть повністю його прибрати для того, щоб, ну, він загущує кущ. Якщо він такий, знаєте, сильний, і ви розумієте, що з нього піде пагон, який, на якому буде квітка, тобто він трохи там чогось примерз, тоді такий пагін можна залишити, обрізати, і, можливо, він розквітне на другу хвилю. Зараз трохи покажу вам своїх квітів. Це в мене Бордо Кордес. Молоденька, дуже обрізана, але така чудова. Стільки квітів, вона вже цвіте, мабуть, тижня два чи три. Поруч я сьогодні вже її чистила, обрізала. Це в мене Lady Marmalade. Ну, ця квіточка я показувала на відео тижня два тому. Вона вся була в квітах і таке враження, що вона цвіте постійно. Ні, в неї є невеличка перерва, але вона цвіте майже постійно. Погляньте на оці квіти. Вони не дуже великі, але такі, знаєте, і не маленькі, щоб дуже яскрава, така гарна. Чому вона цвіте майже постійно? Ось подивіться, вона ще не відцвіла. Тут ще одна квіточка в неї, бачите, засохла. Збоку вже йдуть бокові, ще та не роз... І вона цвіте, і цвіте, і цвіте. Ось погляньте. І вона постійно, бачите, одна цвіте, інша вже наростає. Коли таку троянду можна підживлювати? Ну, якнайменше квітів. Або ви бачите, що вже, знаєте, дуже маленькі квіти, тоді якісь гілочки обрізаєте, тобто вона відцвіла, обрізали понижче її, дали їй перерву від цвітіння, щоб вона трохи восстановилася, і підживили її. Троянда Шампейн Рококо. Така трохи з зеленцою, дуже цікава квітка.
Коли квіти відквітають, вони такі, бачите, взагалі аж трохи як такі салатові стають. Теж із той серії, що ще одна квіточка не відквітла, а вже із справжнього листика, бачите, видає і видає нові бутони. Цікавий сорт. Перший рік, я коли її посадила, вона мені не те, що не сподобалася. Ну, як вам сказати? Я сказала, що це вона, знаєте, перший претендент на видалення. Ну, але я її таки залишила і, чесно кажучи, тепер я не шкодую, що я її залишила. Гарна квітка. Не дуже висока, вона сантиметрів шістдесят-сімдесят у мене. Не дуже висока, але така вдячна. Троянда Colossal Meidiland. Одна з моїх помилок при посадці. Десь я не дочитала, десь не додивилася. Погляньте на цього монстра. Це один кущик, якому, мабуть, лише третій рік. Погляньте на цього монстра третьорічного. Я її сьогодні зв'язувала, всю в'язала, тому що у нас вітри. Це не телефоном я хитаю, це мене хитає від, від вітру. От я вам, щоб ви розуміли, що в нас робиться. То її розвалюю, розкидала, бачите, то я її зв'язувала як могла. Чому, чому помилка при посадці? Тому що гілки дуже довгі, десь до двох метрів гілки, і вони, на них дуже багато квітів. Вони всипані квітами, просто всипана вона квітами вся, і вони дуже важкі. Просто дуже важкі, це шраб. Але, гляньте, цвіте вже більше тижня. Ой, Боже, пробачте. Цвіте вона вже більше тижня, але гляньте, мабуть, один-два, одну-дві квіточки. Тобто дуже довго тримається квіточка. І ось моя помилка при посадці. Вона просто лежала на своїй сусідці. Я залишила між ними метр. Мабуть, як не більше, десь метр двадцять я залишала. Але бачите, вона її повністю задавлює. І в мене таке бажання, що оцю сусідку її потрібно буде просто пересадити, тому що ну, цього монстра я вже не перетащу нікуди, мені дуже шкода буде.
Навидавала, он погляньте, ой, боже, пробачте, не втримаю телефон від вітру. Навидавала купу базальників, я її не стимулювала. Чудово зимує, перезимувала однією з найкращих в цьому році. Ні грама не підмерзла вона в квітні, коли дуже багато троянд в мене постраждала від приморозків. Коли в нас було мінус сім, мінус вісім, вона вночі, вона взагалі не постраждала. Вдячна троянда, але я б, якби я її садила сьогодні, я б її посадила десь одну в центрі чогось. Це просто кущ, який потребує, знаєте, бути наодинці. Він один, це буде чудово було б таке. Дуже гарна картинка була. Він великий, розкидистий, мабуть, та був би, мабуть, більше двох-трьох метрів в діаметрі. А так потрібно його зв'язувати.